Реєстрацією шлюбів на території Житомирської області і України загалом займаються і здійснюють саме відділи державної реєстрації актів цивільного стану, а також виконавчі комітети міських, сільських та селищних рад. Загальна кількість проведених державних реєстрацій у нас за три квартали 2023 року, якщо це шлюби, то у нас зареєстровано 5687 шлюбів, з яких, звичайно, 85 до 90% реєструються саме у відділах державної реєстрації актів цивільного стану, решта реєструється на місцях в громадах. Місто Житомир є фаворитом, зрозуміло, це є наш обласний центр, не в образу іншим містам. Зареєстровано безпосередньо 2053 шлюби з тих 5 тисяч чимось. Сьогодні, відповідно до введеного воєнного стану в Україні, реєстрація шлюбу відбувається за скороченими термінами не тільки для військовослужбовців, я почну з цього, але й взагалі для всіх громадян. Тобто, якщо раніше для того, щоб зареєструвати скорочені терміни, громадяни зверталися і надавали довідки про вагітність або довідки з військових частин про те, що військовослужбовець має відбувати для проходження служби, таким громадянам, категоріям, як військовослужбовці, скорочувались терміни. То на сьогоднішній день ці терміни скорочені повністю для всіх. То якщо є бажання у молодят прийти і в цей же день зареєструвати шлюб, відповідно, відділ здійснить таку реєстрацію. Тут уже питання буде залежати від того, який вид надання послуг вони хочуть отримати. Якщо вони хочуть зробити і зареєструвати просто шлюб офіційно, ну, його просто оформити юридично, це можливо. Якщо вони хочуть провести, звичайно, якийсь обряд, повний, скорочений, зрозуміло, що це треба дивитися на навантаження відділу, чи є цей час, який їм зручний, чи немає якихось інших шлюбів, інших пар. Для військовослужбовців зрозуміло, що всі відділи на території Житомирської області обслуговують військовослужбовців без черги, але реалії говорять наші про те, що надзвичайно велика кількість такої категорії осіб ми маємо, і тому у нас інколи бувають черги з громадян і окремо, ну, невеличка, але черга з двох, трьох, п'яти людей, так само військовослужбовців. Якщо цікавить сума, яку необхідно внести, обов'язковим платежем при реєстрації шлюбу державній є відповідно державне мито, яке на сьогодні складає 85 копійок. Зрозуміло, що відділи державної реєстрації також додатково надають платні послуги за згодою громадян. Відповідно, оформлюється заява, і особа надає згоду для того, щоб провести і надати послуги платні. У нашому законодавстві є чітка вимога, і це регулюється Сімейним кодексом України, що кожен шлюб має реєструватися з метою створення сім'ї. І, відповідно, наші державні реєстратори при реєстрації шлюбів мають право з'ясовувати, чи цей шлюб, от той чи інший, між громадянами, Саме укладається з метою створення сім'ї. На сьогоднішній день у нас можлива подача заяви як особами за власною присутністю, так само у нас є послуги щодо онлайн подачі заяви шляхом подання її через веб-портал, через портал Дія. У нас, до речі, на території області, зокрема в місті Житомирі, досить багато обробляється таких заяв. І за 9 місяців більше тисячі було шлюбів, які саме були подані шляхом онлайн.